Експозиція «Новорічні свята очима дітей» представлена творчими роботами 72 вихованців гуртків відділу декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва Центру дитячої творчості «Дивосвіт». Всі вони виконані у різних техніках і об'єднані яскравою та веселою темою очікування різдвяних свят, а також відображають дитяче сприйняття образу країни в зимовий час, її традицій, світ дитячих мрій і фантазій. Все це виконано у таких техніках, як книжкова графіка, в'язання гачком, м'яка іграшка, тістопластика, декоративний розпис, крій та шиття, батік, вишивка. Є цікаві роботи із природного матеріалу та бісеру.
Я работаю в технике батик уже более 3 лет. Я представила три работы своих на зимнюю выставку в зимней тематике. Мне очень понравились, они очень красивые получились.
Моя работа называется «Долгожданные подарки». Там нарисованы два оленя и Дед Мороз сидит. Когда я рисовал его, у меня было хорошее настроение новогоднее, и хочется уже дождаться Нового года.
Слід сказати, що вихованцям Центру дитячої творчості «Дивосвіт» вперше запропонували провести виставку у стінах Криворізького історико-краєзнавчого музею. Адже організатори цього заходу ставили за мету ближче познайомити якомога більше поціновувачів мистецтва з роботами юних митців.